Друзі, мене звати Богдан Кривіцький, я технічний директор компанії ІМК. Сьогодні ми поговоримо про практику дифвнесення. Ми з 2020 року фактично масштабно почали, по-перше, досліджувати, а по-друге, впроваджувати трушне точне землеробство, тому що трушне? Що таке точне землеробство? Давайте розберемось для початку. Бо зараз багато людей говорять, що ми поставили автопілот, і ми з цим автопілотом зорали всю нашу землю, тому в нас на 100% площі задіяне точне землеробство. Насправді це не так. Це технічний елемент впровадження точного землеробства, який пов'язаний з GPS. А класично точне землеробство – це про розподілення ресурсів в межах ваших полів, в межах того господарства, де ви працюєте. Точне землеробство, яке зародилося там в 50-х роках в якогось американського фермера, який почав розуміти, що в його полі не всі ділянки однорідні, і почав застосовувати практику змінного підходу до кожної з цих ділянок. І ми тому сьогодні будемо говорити про ось це точне землеробство, про диференціацію підходу, якраз розподілення ваших ресурсів в межах ваших полів, ділянок і так далі. Кілька слів про нашу компанію. Ми компанія ІМК. 5 років ми вже як неіндустріальна молочна компанія. На кожній конференції я це кажу, але це мало допомагає, тому скажу ще й тут. Да, ми зрозуміли, що молоко – це не наш коньок в якийсь час, тому зараз у нас рослинництво і зберігання зерна в трьох областях – це Чернігівська, Полтавська та Сумська область. Власне, не найсолодшим був час в березні, як і у всіх, але один з наших кластерів потрапив під окупацію, це Чернігівський. Відповідно, ми там не змогли посіятись весною, що було так собі, але доглядали там пшеницю. Інші кластери були теж або обмежені в виробництві через те, що були дороги до них заблоковані. Ну, скажімо так, було в лапках весело, але справились, і на 22-й рік, на 23-й рік ось у нас всі площі будуть засіяні, слава Богу, ми йдемо вперед. І тому ось момент з диференційованим підходом, диференційованим внесенням продуктів на різних культурах був ще більш актуальним, тому що він допоміг нам в випадку воєнного стану зекономити трохи грошей. Давайте почнемо з того, як ми підходимо до точного землеробства, про базис, да, про ґрунтовні речі, які дозволяють нам задуматись, для чого ми це все починаємо. Тут цифри, наприклад, я вказав по 2021 році, по кукурудзі.
А, ні, це взагалі по ТМЦ всіх 20 тисяч гектарів у нас було під диференційованим внесенням в 2021 році. В 2022-му це близько 35 тисяч гектарів. Але просто, щоб ви для себе розуміли, кукурудза, соняшник і пшениця – це наші три культури, і ось так розподілялися диференційоване внесення в межах цих культур. Що взагалі треба розуміти, коли ти <laughs> підходиш, да, до диференційованого підходу? Чому він диференційований? Тому що ми всі розуміємо, що наші поля, вони неоднорідні, вони різні. І от зони продуктивності поля, основне, що треба розуміти, що це вони суттєво відрізняються за врожайністю і мають мати сталий характер, без антропогенного впливу. Тобто, далі покажу, за рахунок чого ми формуємо, да, в себе ці зони продуктивності в полів. І ми розподіляємо їх на три зони в основному. Це зона високої продуктивності і зона низької продуктивності. Те, що не зона високої продуктивності і не зона низької продуктивності, ми для себе приймаємо як штука, яку ми не розуміємо. Да? Тобто ми не знаємо, як себе ця зона поведе в кожен конкретний рік при конкретних умовах. Тому ми її залишаємо якби стандартною і середньою для нашого виробництва. Карта врожайності. Хлопці з FieldView переді мною багато розказували про карти врожайності і говорили все правильно. Важливо їх робити і робити довго. Чим довше ти їх збираєш, тим більше інформації ти маєш, тим більше ця інформація є валідною. В нашому випадку карти врожайності збираються з 2017 року. На даному етапі ми картуємо близько 95% полів. Комбайни, які ми наймаємо, ми наймаємо їх з системами картування врожайності, а власні комбайни, ну, естественно, теж системами картування врожайності. Це той базис, без якого ми не можемо рухатись. Це той факт, який ми залізобетонно розуміємо, що ми отримали з нашого поля. І якщо ти маєш результати кількох років підряд на різних культурах і можеш виокремити зони продуктивності на основі цих карт врожайності, тоді ти можеш цьому довіряти. Тому це те, що ми робимо, і це необхідно. Рельєф, а рельєф – це значить і волога, являється ключовим фактором наших полів для утворення, я думаю, будь-яких полів, в принципі, для утворення врожайності. Десь близько 85% полів, які можна диференціювати, основним чинником, який це робить, диференціацію, ну, неоднорідність на полі, це рельєф. Інше – це там органіка, хімічний склад, кислотність ґрунту і так далі, гранулометричний склад – це інші 15%. Ну і карта врожайності, яку ми додаємо до цієї інформації, яку ми отримали, для того, щоб отримати карту завдання.
Власне, да. Плюс ми до цього додаємо ще карту продуктивності, а це фактично NDVI за кілька років, що є для нас ще одним підґрунтям для того, щоб впевнитись в правильності своїх суджень. Ну і, власне, маючи середню норму внесення в нашій компанії, додаючи карту зон продуктивності, ми перерозподіляємо добрива. Я потім поясню, чому вже на практиці, там будуть, по суті, сухі цифри і економіка, в що нам це вилилося. Але фактично, перерозподіляючи добрива середню норму, даючи більше в сильну зону і менше в слабку зону, ми отримуємо прибуток. Ну, і ви побачите, який. У підсумку ми отримуємо карту завдання з контролями, і важливо розуміти, що ці контролі повинні бути. Тобто вони автоматизовано створюються у нас. Ми співпрацюємо зараз з компанією OneSoil, і, в принципі, все дифнесення у нас було побудовано якраз на співпраці з ними. Це були їхня експертиза. Бо все інше для того, щоб робити дифнесення, у нас вже було. Ну і, власне, ось ці контролі в кожному полі дають нам змогу розуміти, що ми не помиляємось, коли робимо конкретне рішення, коли приймаємо конкретне рішення по конкретному полю, з конкретним гібридом, в конкретних умовах. Сьогодні я розкажу вам про пшеницю в 2022 році, яку ми зібрали, і про кукурудзу в 2021-му, тому що, правильно, 22-го року кукурудзу ми ще не зібрали. І нема що там розказувати в цілому. Так собі рік вийшов, згоден. Але по пшениці тут буде інформація по діамофосці і по посіву. Цифри по селітрі і по сульфату у нас вийшли схожі, як і по діамофосці. Я маю на увазі принцип. Це я вам наперед кажу, бо ви далі зрозумієте, цих цифр по селітрі і сульфату я не приводив, бо розтягнув презентацію на 40 хвилин, за що на мене будуть сваритись. Власне, тут ви можете побачити результати диференційованого внесення діамофоски у високопродуктивних зонах. У високопродуктивній зоні ми підвищили норму діамофоски. І ось що в підсумку ми отримали. Перед цим ви бачили, що це загальна площа дифу в 2022 році по пшениці 5 тисяч гектарів. Скільки було конкретно по діамофосці, я скажу пізніше, там буде видно в табличці. Ну, але менш з тим, у високопродуктивній зоні, збільшуючи добриво, ми отримали плюс 2,5 центнери прибавки. При зниженні норми в високопродуктивній зоні ми отримали рівно той самий мінус, по факту. Ця вся інформація з карт врожайності, яку ми проаналізували, і Відповідно, ну, тут це очевидно, да? А ось тут ви можете бачити цифри по роботі з низькопродуктивними зонами. Тобто, якщо ми підвищили норму діамофоски в низькопродуктивній зоні або знизили її, фактично це змінило наш результат порівняно до нашої стандартної норми в межах статистичної похибки. Відповідно, ми робимо висновок, що це ніяк не вплинуло на врожай. Що це значить? Це значить, що ми повинні збільшувати норму в сильній зоні і зменшувати, утримуючи прибуток, там плюс 2,5 центнери, і зменшувати норму в низькій зоні, по суті, виходячи в ноль. У підсумку ми за рахунок цього підвищення в високопродуктивній зоні отримуємо прибуток. Який прибуток ви можете бачити тут? Тут немає красивих цифр і графіків, як мого кума з Кернела, різнокольорових, але це суха табличка, де чітко видно економіку. 1500 гектарів дослідів дифа по діамофосці принесли нам плюс 15,5 доларів на гектар. Багато чи мало, кожен може судити сам, але фактично ці гроші були отримані без додаткових інвестицій. Да? Я далі вам ще розкажу, чому потрібно робити дифнесення, бо я вірю, що майже у всіх для цього майже все є. А тепер до посіву, диференціації посіву, норми висіву, да, пшениці в 2022 році. Не так багато полів ми заклали, 750 гектарів всього, але це було для того, щоб тільки пересвідчитись в правильності наших суджень, які ми зробили попередніми роками. На карті видно, де ці були поля. Ну і, власне, результати. От високопродуктивна зона і реакція її на підвищення або зниження норми висіву пшениці. Ну, близько нуля, да, в межах статистичної похибки. І те саме по низькопродуктивній зоні. Відповідно, ми для себе зробили висновок вчергове, що диференціювати посів, норму висіву пшениці немає абсолютно ніякого сенсу, тому що ось такі фінансові показники ми отримуємо вже третій рік підряд. Це близько нуля. І це говорить тільки про одне, що норму висіву пшениці з нашими сортами в наших регіонах треба просто зменшувати, економлячи на логістиці, на вартості насіння і так далі. І це важливо розуміти. Якщо з добривами, історія з добривами, вона плюс-мінус, ну, однозначна по всіх видах добрив по пшениці, то тут ось така історія, і ми наступного року диференціювати висів більше не будемо. Що ми будемо робити, це проводити досліди по густотам, що ми і так раніше робили, просто вони будуть автоматизовані за рахунок автоматичного висіву За картою завдання. По кукурузі тут більш масштабно і цікавіше. Це було зроблено в 2021 році. Ми зібрали цю кукурудзу, врожай був гарний. Шкода, що ми його до війни не продали, тому що <laughs> ми ще досі це все продаємо. Регіони, де були проведені дослідження: Чернігів, біля Ніжина, Прилук, Суми і Полтава. Ну і да, масштаби, в принципі, достатньо показові. Це 15 тисяч гектарів всіх дослідів ДИФа по кукурудзі в 2021 році. Сьогодні я розкажу по основних моментам: це карбамід і висів. І тут уже цікавіше. Фактичні цифри, які ми отримали за результатами 2021 року. Виглядає достатньо однозначно. Це по карбаміду цифри. Принцип був застосований точно такий самий, який ви бачили по пшениці. Тобто в сильній зоні ми додаємо гроші, ну не гроші, а норму, яку не додали в низькій зоні. Коли ми не додаємо в низькій зоні, ми фактично нічого не втрачаємо. Коли ми додаємо в сильній зоні, ми отримуємо ось такий плюс. 145 тисяч доларів. По посіву тут не так, як в пшениці. І не так, як в соняшника, наперед скажу, бо соняшник, він так само слабо реагує на диференціацію свого висіву. По посіву ось така історія вийшла в високопродуктивній зоні. Відповідно, ну, очевидно, що прибуток 2,5 центнера ми отримуємо. І при зниженні, при роботі в низькій зоні, при будь-якій диференціації ми маємо цифри, які дорівнюють, ну, близько нуля. Принцип той самий, ми за ним пішли і отримали знову ж таки ось такі цифри. Достатньо показово, я вважаю. По кукурузі, які висновки варто зазначити? Знову ж таки, ми це вже щойно проговорили по пшениці, тут вони подібні, да? Але якщо комусь цікава інформація конкретно в нормах, які ми вносили, то ви можете цю інформацію собі зберегти. Ось так це виглядає. Відповідно, ми і будемо продовжувати наступного року працювати за цією схемою. По висіву, а тут по карбаміду. Ну і, власне, що від нас хочеться основного сказати, ну, враховуючи досвід, да, 3 роки ми провели з диференційованим підходом до наших культур. Перше, це, я хочу, щоб ви це розуміли, що для дифу середньостатистичного фермера або господарства в Україні є все або майже все. Ну, ви розумієте, що для цього треба. Ну, давно ніхто не сіє вже там СЗшками чи якимись там непонятними сівалками для посіву технічних культур. Майже всі сівалки готові для того, щоб працювати ISOBUS Ready, відповідно мають контролер, відповідно можуть регулювати норму висіву. Якщо є добрива, то норму добрив. Те саме стосується розкидачів добрив, те саме стосується оприскувачів і так далі. Комбайни також у всіх є. Перед цим хлопці з FieldView пояснювали і розказували на пальцях, скільки коштує обладнати комбайн системою картування врожайності для того, щоб зібрати карту для себе і так далі. Тому не робити цього немає абсолютно ніякого сенсу. Як мінімум треба почати тестувати, пробувати і так далі. Наш варіант – це була компанія OneSoil, яка дала нам ось, власне, шматок тієї експертизи, якої нам не вистачало. Це в першу чергу стосується ГІС і програмного забезпечення. Другий важливий момент, що не всі сорти та гібриди однаково реагують на зміну норму. І не на всіх полях. Тому ми переходимо до четвертого пункту, де я говорю про те, що треба випрацьовувати технологію так званої калібровки кожного поля. Женя з Кернела, по суті, про те саме говорив, просто з великою купою крапочок і назвав це кластеризацією. Але фактично ми маємо розуміти, як кожне поле реагує на кожен гібрид і кожну дію, яку ми там проводимо в межах нього. Цю інформацію треба записувати і вносити її ну, власне, в базу даних і мати розуміння, як діяти в наступних сезонах. Тому що, ну, у нас є сівозміна, у нас міняються умови, може, у нас поміняється добриво чи ще щось. Тестуємо, все це вносимо в базу даних і приймаємо рішення на основі з такої бігдати. Ну і теж немаловажний момент – це про соняшник і пшеницю. Собаку з'їли, чесно скажу, і немає сенсу диференціювати норму висіву по пшениці і по соняшнику. Варто її просто знизити. В наших умовах це дозволило просто-напросто зекономити гроші. Так реагують ці культури на зміну норми. Фактично, у мене сьогодні наразі все. Якщо у когось є якісь питання, зауваження, заперечення або ще що, або ваші оплески, то буду радий послухати. Дякую вам.